Франція закликає Євросоюз до жорстких дій проти мільярдера Ілона Маска. В своїй мережі X Маск закликає провести нові вибори в Британії, підтримує євроскептичну партію реформ Британії і анонсував прямий ефір з лідеркою ультраправої проросійської партії «Альтернатива для Німеччини». Тому президент Франції Еммануель Макрон завуальовано звинуватив Маска в втручанні в європейську політику. Він заявив, що власник однієї з найбільших соціальних мереж підтримає новий міжнародний реакційний рух і безпосередньо втручається у вибори в Німеччині. Єврокомісія може розглянути, чи відповідають дії Маска закону про цифрові послуги, який регулює роботу соціальних мереж.
І російські окупаційні війська зруйнували деякі позиції Збройних сил України в Часовому Ярі та Торецьку. Про це повідомило оперативно-стратегічне командування військ Хортиця. Зазначається, що під час наступальних дій в міській забудові ворог активно застосовував ударні безпілотники, і внаслідок штурмових дій та вогневого впливу деякі позиції українських військ були зруйновані, тому вживаються заходи для недопущення погіршення тактичного положення. Йдеться в повідомленні.